Росія завдала терористичного удару по місту Суми. Черговий воєнний злочин, акт геноциду російського імперського злочинного режиму на чолі із Путіним. Саме Путін несе відповідальність, саме Путін вбивця, саме Путін той кат, який віддає відповідні накази і затверджує відповідні дії. Це той, хто одержимий війною, кого веде сатана. І саме сатана повів Путіна. Не дивно, що була обрана дата, вербна пальмова неділя для християн усіх сьогодні, західного і східного обряду, як для православних, так і для католиків по світу. Ну і в Росії, звичайно, тільки там же ж немає справжньої церкви, там є філія ФСБ, Російської Федеральної служби безпечності, яку очолює агент ФСБ Кирил. Ну і ФСБшна ось ця вся свора, яка ще, на жаль, в тому числі в деяких місцях є на території України. Ну, але про це ми ще якось поговоримо. Так от, безпосередньо в цей день завдати удару, коли Песах розпочався у євреїв, коли це символізує вихід, звільнення народів з рабства, коли Бог підтримав один народ в боротьбі з несправедливістю за своє право існувати, коли інший народ, так само український, зараз виборює це право на своє існування, на незалежність, на свободу від пригнічення, від злочинів, від поневолення російською недоімперією, в цей час ці кати, ці чорти, ці демони, які під управлінням сатани, віддають відповідний наказ і його реалізовують. І запускають ракети по центру міста. По центру міста в день вербної неділі, коли люди йдуть до церкви, коли люди метушаться в своїх справах, все ж таки неділя, і завдають відповідного удару, розуміючи, що це потягне за собою наслідки у вигляді загибелі і втрат серед цивільного населення. Але хіба не на це розраховує Росія? Ми ж прекрасно маємо розуміти, що мета Росії – це геноцид, це просто знищення нас. Це не просто знищення і позбавлення України державності, це знищення українського народу. І той, хто цього не розуміє або не хоче розуміти, він або не знає, в якого кольору окулярах, або закриває очі на реальні справи. Так от, власне кажучи, що відбувається. І що зробила Росія? Ось інформація, яка надається Головним управлінням розвідки Міністерства оборони України. Удар балістикою було дві ракети з Курської області і з-під Воронежа. Вони летіли, були виконано це російськими розрахунками 112-ї і 448-ї ракетної бригад Воронежська область, населений пункт Ліськи, Курська область, населений пункт Леженьки. І фактично мета, яка була, це вбивство цивільних українців. Багато людей йшло на Вербну неділю, поверталися, а ще поруч фактично в Конгрес-холі там було заплановано дитячу виставу об 11 годині, принаймні так зараз медіа повідомляють. А Росія завдала удару о 10:15, 10:16. Тобто вони свідомо розуміли, що в якийсь момент можуть почати збиратись діти, і свідомо хотіли вбивства дітей, вбивства їхніх батьків, травми, страждання, хаос, розпач, страх. Ну, це мета терористів завжди. І це мета Путіна як головного терориста на планеті зараз, садиста, який отримує задоволення від вбивств невинних громадян. Ось на сьогоднішній день чого прагне Росія. Яка мета російських ударів по цивільних об'єктах? З 2022 року, з часу повномасштабного російського агресивного вторгнення в Україну, Росія завдала понад 1000 ударів ракетних, ракетно-дронових по цивільних об'єктах. Це і лікарні, це школи, це дитячі садочки, це адмінбудівлі і це просто багатоквартирні будинки або приватні житлові будинки звичайних громадян, які аж ніяк не були ніколи військовими об'єктами. Фактично ось такі воєнні злочини вчиняє режим Путіна. Мета сьогодні – це сіяти страх, це посіяти розпач, це посіяти невпевненість, це сіяти деморалізацію, це те, на що розраховує Росія, завдаючи таких ударів. Саме деморалізація потрібна для того, щоб виходити з наступних наративів, про які ми часто чуємо з-за океану, зі Сполучених Штатів Америки, і які полягають в наступному, що ми бачимо втрати і руйнування, російські удари, а відтак цю війну потрібно завершувати якомога швидше. При цьому це відбувається без конкретизації саме вини Путіна конкретно і Росії у тому, що вони завдають цих ударів і що вони несуть відповідальність за ці вбивства, що на руках у Путіна і у російських воєнних злочинців кров безневинних громадян України. І про це чомусь забувають говорити. Так от Росія хоче підкреслювати цей наратив насправді. Вони хочуть показати і сказати, війну треба якомога швидше завершувати. А яким чином завершувати? Ну, звичайно, не запроваджуючи ж більш жорсткі санкції проти Росії, не надаючи Україні додаткові системи ППО, не даючи Атакамси, якими можна було б атакувати щонайменше позиції і розрахунки російської балістики, тих же самих «Іскандерів» або північно-корейських КН-23, ну щонайменше в Курській та Брянській областях, звідки Росія обстрілює територію України, або в окупованому Криму. А потрібно не надавати зброю Україні і тиснути максимально на путінський злочинний режим в уяві Росії, а потрібно все ж таки займатися тим, щоб переконувати Україну йти на поступки і таким чином робити певні кроки для того, щоб якомога швидше цю війну закінчити. Ціною поступок з українського боку. Звичайно, саме на цьому Кремль наполягає. Ось яка їхня мета. І тому для того, щоб створити ось це тло відповідне, тому що Кремль дуже чітко, ретельно та прискіпливо вивчає реакцію в Сполучених Штатах Америки, вивчає, як відреагує Трамп, як відреагує його оточення, і після цього б'ють по цих болючих точках. Ну, подивіться, минулого разу була посол США в Україні Бріджит Брінк, коли після жахливого удару російською ракетою по дитячому майданчику біля житлових будинків в Кривому Розі, де загинули діти і постраждали діти, а тоді Бріджит Брінк сказала, ну, бачите, це вкотре підтверджує правоту слів Дональда Трампа про те, що цю війну потрібно завершувати якомога швидше. Тепер знайшовся інший діяч, тепер генерал Кіт Келлог, який є спеціальним представником президента США з питань України, говорить про те, що удар Росії по Сумах переходить всі межі, він про це написав, це є неправильно, і це вкотре сигнал, що цю війну потрібно зупиняти. Тобто, знову ж таки, тези про те, що війну потрібно зупинити, що, знову ж таки, немає конкретизації і чіткого звинувачення в тероризмі і воєнних злочинах, і актах геноциду саме Путіна конкретно, саме Росії, і заклик до того, щоб вони несли відповідальність за війну, треба закінчувати. І коли в Росії спостерігають за цим, коли вони бачать, що ці тези підтримуються, коли вони бачать, що їхні атаки тлумачать саме так, тоді Путін зі своїм оточенням, ще більше надихаючись цим, розуміє, що в ці болючі точки потрібно бити та тиснути. Розуміє, що це може бути виходом із ситуації, коли можна говорити про те, що потрібно ще більше ударів завдати по території України, які мають викликати в результаті ефект не той, який нам потрібен, українцям, і який є праведний, справедливий та аргументований в тому, щоб ми отримали ще більше допомоги від міжнародної спільноти, більше систем ППО, більше ракет для ударів по території Росії, більше можливостей нам захиститись. А коли це все намагаються подати в США і на Заході таким чином, що ні, це причина того, що війну потрібно закінчити якомога швидше. І чим більше є саме така реакція, тим більше, на жаль, Путін буде вважати, що йому потрібно бити по території України. Не знаю, що собі зараз думає такий собі громадянин на ім'я Стів Віткофф, який продемонстрував історичний кретинізм і незнання реальної ситуації справ в ситуації з Україною, який повторює час від часу російську пропаганду, але після поїздок в Санкт-Петербург і розмов з Путіним, і після того, як завдані терористичні удари по території України, я думаю, що йому варто було б піти у відставку зі своєї посади. А ми будемо боротися далі. Бережіть себе. Слава Україні!